Я усіх вітаю, шановні пані та панове, ви на каналі Здрі вісім нуль, це проект Nexus Roleplay. Ну що, нещодавно проект виповнилось декілька років, він вже великий, блядь, і що ми з цього маємо? Ми маємо з цього через дві, сука, три години ми отримаємо з вами безкоштовну Nissan GTR R тридцять п'ять. І ви ще теж можете отримати це, але у вас залишається вісім днів, якщо ви сьогодні зараз зарегаєтесь, блядь, і зайдете, наприклад, будете грати, блядь, через сто п'ятдесят годин ви отримаєте цю автівку, а з промокодом IZZI три вісім нуль, який, блядь, виглядає отак от, вводите його або сюди, нахуй, отак от, або от сюди, або при реєстрації, блядь, вам там бонуси, бабки, все найс, коротше, блядь. І так, в нас через сто п'ятдесят годин, блядь, тому назад, через три години ми з вами отримаємо цей чудовий Nissan GTR. Але справа в тому, що я його вже маю. Ось він. Ось він, хорошенький, гарнесенький, малесенький. Номера Сакі. Бо чому б ні? І ззаду нас номера немає, блядь. Якась хуйня, спитаєте ви, а я вам потім покажу, блядь, що це за хуйня. І так, що? Він в мене стоковий, стоїть тільки підвіска. Давайте ми його спочатку розблокуємо і спробуємо підняти капот. І спробуємо підняти капот. І, і спробуємо, і ніхуя, блядь, відкритий багажник. О, ніхуя собі, відкрилося, блядь. Так, все, закривайся нахуй багажник, блядь, закритий багажник. Працює. А капот нам каже, іди ти нахуй. Ну, це варто того, щоб відіграти сто п'ятдесят годин, насправді. Так, що в нас по салончику? Простенько, без виєбонів, як то кажуть, блядь. Добре, заводимось. Так, он щось працює в нас там, газ даєм, блядь, що по звуку? Ну, я не впевнений, що саме у цієї автівки повинен був бути саме цей звук, чесно. Так, ну ми ж з вами, ребята, такі нахуй, спробуємо знову о, капот. Капот. Капот, капот, капот нам каже, йди нахуй, блядь. От, наприклад, в Lamborghini, блядь, капот, відкрити капот. А, треба спочатку відкрити, нахуй. І капот. Ну, ви поняли, так, в Lamborghini воно працює, блядь. Усюди працює, тут не працює, блядь. сто п'ятдесят годин, блядь. Я в середньому грав на день по мінімум шість годин, щоб отримати цю автівочку. Так, ну вигляд вона має прикольний, номера Сакі. Тому що мені здається, що саме ці номери повинні бути на цьому авто. А ну, давайте зараз з вами дещо спробуємо. Я не впевнений, що в нас це вийде, але спробувати ми повинні це зробити. Так, біжимо сюди назад, відкриваємо.
Ой, блядь, а де наші номери, нахуй? А, вони тепер ззаду, блядь, сто п'ятдесят годин, щоб, сука, отримати баговану автівку, блядь. Ну, це подарунок проекту гравцям. За те, що гравці тут грають. Ну, а чо ні, блядь, нормально. Люди ж привикли хавати всяке лайно, блядь. Тому, блядь, ми будемо хавати лайно. Так, в нас є динамічний спо... Ой. А що це на даху в мене? А, блядь, це ж моя маска. Сука, ну не можна їздити в авто в масці, тому що, блядь, авто хуйове. От чесно скажу, я на ньому трішки катався, я його тільки вчора придбав собі, я його ще не розганяв, блядь. Але цікаво, скільки воно буде їхати, і якщо я когось знайду з фуловим, блядь, я проїду ще на фуловому. Так, спойлер у нас працює. Повертає вона, чесно, дуже хуйово. От дивіться, ми їдемо прямо, бросаємо пальці, тупо вліво, натискаємо зараз, натискаємо. Вона просто, сука, не повертає, блядь. От зараз, бачите, дивіться на колеса, блядь. Виворот типу є. Газуємо, повертаємо. І вивороту як наче немає, блядь. Поки вона не згальмує, блядь. Так, ну, фари в нас вже розбиті, як, як ви бачите. <laughs> Треба купити ремку. Задні фари теж є, але... Що, блядь? Це нахуй, блядь. Це сто п'ятдесят годин мого часу, щоб отримати автівку, блядь. А, сука, нельзя так побачити, да? Точно, блядь. От, що то за хуйня, бачите, блядь? Ну, я ж не придираюсь, їбать, я все розумію, блядь, але якого хуя, блядь? Я відіграю сто п'ятдесят годин свого часу, окей, я б відіграв би їх, ну, ні, піжу, блядь, я відіграв би менше, звичайно, за цей місяць, блядь. За ці скільки там, нахуй, двадцять днів, блядь, щоб отримати цю автівку, блядь. Але, але, там якісь дебіли казали, що вона буде електро, блядь, але, ну, хлопці, ви що, жартуєте, блядь. Так, заправилися, а нам ще треба купити тепер не те, блядь, ремку, а краще дві, нахуй. Так, найс, придбали, давайте ми її відремонтуємо. Чи нарис, блядь. Так, до речі, мій бізнес, не забуваємо, блядь, тут заправлятися, нахуй. Тут найтоповіші ціни для гетто, блядь. О, чорні тиждень, непогано, скільки вже, блядь. Ну, могло бути краще, звичайно, але маємо, що маємо. Дохід, як ви бачите, до речі, по бізнесу скоро буде відео, я вже майже у всьому повністю розібрався, блядь. Тому скоро буде відео стосовно бізнесів, блядь. Так, ми зачинили, відчинили, сідаємо і давайте подивимося, що ми можемо ньому сіли через баги, похуй, пофарбувати, як воно все виглядає. Якщо ми подивимося з вами через еф п'ять, то ми бачимо, що в нього блакитного кольору такого ядреного, блядь, бампер, ось цей передній, блядь, дзеркала, ось ця хуйня повинна бути, ну от бачите, отак. Теж міняти кольор, і що там ззаду повинно теж міняти кольор. О, теж. Друже по нещастю, як то кажуть, блядь. А, брат по нещастю, нахуй. Так, давайте заїжджаємо.
І так, дивимось. Тюнінгу в нас на нього ніякого немає, блядь. Але бампера багаються, бампера, вибачайте, номера багаються, блядь. Значить, просто хтось проїбався і не прописав правильно цю всю хуйню, блядь. До речі, в нас трішки оновився інтерфейс оці, оцього, блядь. І це нарешті можна наближати, блядь. Ну, воно не, не супер топ, але краще, ніж нічого, блядь. У нас є тільки диски джі ті ей-шні, в нас є стоять диски, як є, добре. Так, фарбування. Основне, це яке в мене зараз. До речі, якому цікавий мій колір, а який в мене метал, здається, таке в мене, блядь. Похуй, назад. Додатковий. Додатковий колір в нас фарбує, блядь. Ось цю хуйню в нас воно фарбує, блядь. Чи назис, блядь, окей. Перламутр, ну це все зрозуміло, блядь, він просто міняє, блядь. Ну тут відтінок, тому що це перламутр, воно, блядь, йде, йде на всю хуйню, блядь. Але це повна діч, блядь. Ну і диски ми з вами фарбувати. А, можемо, тому що це такі диски, блядь. Але мені воно нахуй не треба, блядь. Воно хай буде, блядь, в мене. А чого воно багається, блядь? Ну, сука, ненавиджу. Фари, звичайно, це як завжди, нам у них не треба, блядь, неон теж похуй, гудок в нас стоїть зараз звичайний, і тонування в соточку, блядь. В мене трішки падає нахуй еф пі ес, як моя колишня, блядь. Але не біда. Блядь, по РП поїхав, давайте нахуй. Так, ну, розгон в нього непоганий. Тільки автівка, як сказав, ніхуя не керується, не повертає, блядь, як це повинно, сука, бути, блядь. Він, по ідеї, повинен поїхати десь, ну, триста, можливо, о, триста вже є, блядь. Ну, я кажу, я на ньому не катався, я не знаю, скільки він їде. Ну, я не заганяв його на максималку, блядь. Тому що це повинно було б для мене цікаво бути, блядь. Он сто вісімдесят міль на годину ми їдемо, блядь. Ну, блядь, ну це вже похуй, я на це звертаю увагу, тому що, блядь. Так, сто вісімдесят три в нас десь було, блядь. Давайте зараз з вами заїдемо в місто, щоб подивитися максимально його максималку, блядь. До речі, якщо я в когось в'їбусь зараз нахуй, нічого страшного, блядь, бо, як кажуть госфракції, блядь, все нормально. Зараз буде маленька вставка, поки я їду. Ну, побачив в Діскорді дебіли виклали, блядь, як госки, тобто армія, СНГ, блядь, їздять по РП, і це все нормально. Будь ласка, до вашого перегляду.
Якщо ти мені хоч один раз бронік соб'єш, ну, будеш два нових торчати.
О,
Будеш прикривати тілом його, бля.
Бусику плохо стало.
да що твориться, йо-моє?
Я вважаю, що ці люди підараси, ну РПшні підараси. Так, а в нас вже триста плюс там було, триста шістнадцять, триста двадцять чотири, три, блядь, ледь не в'їбали нахуй. триста двадцять дев'ять, триста Блять, F P S сказав, іди нахуй, як ви бачите, блять. Е, це нові оновлення в нас на проєкті, блять. <laughs> Мінус F P S. Жартую, в мене не дуже потужний ноут, і йому дуже важко знімати для мене контент. Ну, так як я звик знімати, сука, тому відоси виходять в Full H D, а не в чотири ка, як завжди. Заїжджаємо в центральний тюнінг-центр. Я зазвичай тюню автівці, автівки, блядь, у Paleto Bay, тому що там дешевше. Десь на сто двісті ка, якщо дорогий тюнінг, то там буде дешевше, все одно це гроші. І так, один і дев'ять, плюс два двісті, блядь, плюс триста п'ятнадцять, плюс максимальна, до речі, підвіска один, два, три, чотири, п'ять. Правильно, що один, два, три, чотири, п'ять level, получається, так? Ну і турбіна, блядь. Ну, тюн не дешевий, насправді, блядь. Давайте ми... О, є, так, де тут у нас транспорт? А тут у нас, о, ні, правильно, можна, блядь, дійсно, характеристики. А, тут ми не бачимо ніхуя. А не бачимо. Підвіска в нас чого стоїть четверта, не п'ята. Хоча ви бачили, сука, самі, блядь, що в нас стає, блядь, нахуй максимальна, блядь, підвіска, ну, похуй. Так, продати можна за один долар. Nice. Це дуже топова ціна за сто п'ятдесят годин вашого часу, блядь. І нагадаю, що не можна було АФКшити, треба було саме грати. А давайте його, мабуть, зільємо нахуй на звалище. От ви чуєте ці стуки? Я зараз зроблю трішки громче, ну, голосніше голос, щоб ви, ну, не голос, а звук, щоб ви чули. Це туф, туф, туф. Це означає, що дуже хуйово зроблений хендлінг цього авто, блядь. Це означає тільки це, блядь. Тому що якби хендлінг був зроблений нормально, блядь, такого б не було. Таке було б на кочках, так. Але, але, сука, не тут, блядь. Так, зливати його не можна сосати. Ви можете тільки за один долар злити цю автівку, блядь. Ну, куди її злити? Нахуй її злити, блядь, я не знаю. Ну, правда, сука, ну сто п'ятдесят годин нахуй, блядь, треба в'їбати, блядь, щоб отримати цей автомобіль, блядь. Єдиний його плюс, він... Ой, блядь, вибачайте, сам злякався. Єдиний його плюс, що він, типу, не дуже сильно б'ється, блядь. Ну, бачите, він мнеться просто як трішки, але не дуже розйобається, блядь. Блядь, вирішив заїхати на буринок, а в мене щось F P S взагалі нахуй вмер, блядь. Блядь, погодувати псина, сука. А ну-ка, виставити на буринок, наприклад, за п'ять лямів. Застосувати? Ні, помилка, хуй. Не можна його, сука, злити, блядь. Ти не можеш його злити не в госку, блядь. Нікуди, сука. Як же це охуєнно, блядь, що авто, яке... А що в мене, блядь, L не працює, нахуй.
Не поняв, блядь. Я от натискаю L, щоб його цього відкрити, а воно не працює, блядь. У мене зараз що, худ вмер, чи як це розуміти, блядь? Сука, добре. А, закрити двері, нахуй. Сідаємо, ну спробуємо зараз пристебнутися. Ні? Блядь, в мене знову вмер худ. Я просто натискаю, блядь, клавіші, блядь.
Брат, за сто продаєш.
А, за десять лямів.
Фул ФТ.
Ні, сток.
десять лямів.
Ну, звичайно, а чо ні?
Я продаю по за чотири.
Фуловий?
Тільки внешка. Крім неону.
А, внешка. Ти би пофарбував, поставив неон, це вже внешка, да?
Ні, тут бампера стоять і так далі, вроді би.
Бампера? А де ти бампера взяв?
А то мого кінта, то не моя машина.
Ні, ти кажеш бампера, питав, де бампера взяв.
Я не знаю.
А, не знаєш. Поняв, поняв. Ну цікаво, тому що в автосалоні ніде в тюнінгу немає бамперів, а ти кажеш, що бампера є.
Короче, він каже мені, що тут все стоїть крім неона. Снежка.
Угу. Дякую. Блять, що за найобщики, нахуй? Бампера стоять, блять. Кому ти нахуй пиздиш? Да, в мене від'їбнув худ, нахуй. Бачите, я не можу авто не заглушити, блять, ніхуя. Ах ти, сука, як я це обожнюю, блять, як я це обожнюю, нахуй. Місця виходу, місця багу, блять, будь ласка, нахуй, можна мене назад, блять? А ну. О, тепер працює. Якого хуя, о, треба попити, відйобує нахуй, блять, сука, клавіші всі, блять. Ось це gtr я собі дуже хочу, блять. Він такий крутий, блять. Коли-небудь я собі його придбаю, звичайно, блять. Але от, хлопці продають, бачите, в нього, блять. Ну, це колір, блять, від цього е, перламутра, блять. Номерів в нього взагалі ніде немає, блять. Що в нас тут ще є, блять? А, ну тут же не можна їх виставляти по-нормальному, блять, як ви бачите. Тому люди просто їх там, блять, кидають, блять. Номери ззаду, Макс. Чому не можна зробити букви посередині, блять? Ну якого хуя, сука, чого в мене сьогодні так горить, блять? Так, ще два gtr, блять. Їх вже як лайна у нас. А, ну, блядь, бачите, номери є, номерів немає, блядь. сто п'ятдесят годин вашого, сука, часу на те, що баговане, блядь. Як це нахуй можливо, блядь? Ну, дійсно, сука, ви хто-небудь тестував цю хуйню, блядь? Хто-небудь на ній їздив, блядь? От фари мої розбиті, блядь, ну, це моделька, блядь. А, мабуть, щоб не було багато полігонів, щоб воно дуже сильно не нагружало сервак, блядь. Я сьогодні вночі тупо зайшов, ну, в інтернеті вбив, блядь, gta п'ять модель Nissan gtr R п'ятдесят, блядь, і знайшов непогані цікаві моделі, блядь, які, блядь, краще, нахуй, ніж те, що маємо ми.
Ну, сука! Нахуя давати таку автівку за сто п'ятдесят годин, блядь? Я навіть не хочу зараз нікого шукати, ФТ брати, проїхати, блядь. Я хуй знаю, блядь. Я другу автівку заберу, вона в мене буде лежати в подарунках, блядь. Також, блядь, цікаво, блядь, коли їх тільки люди почали вигравати, блядь, вони коштували десять тисяч донату, блядь. Сука, людина відіграла сто п'ятдесят годин, не АФК, АФК що ти не рахувалася, блядь. Відіграла, блядь, отримала подарунок в честь дня народження проєкту. Да віддайте їй нахуй ті сто п'ятдесят, о, скільки, блядь, десять тисяч донату, блядь. Хай буде, хай вона собі кейси, блядь, на кейси проїбе, блядь. Номера відкриє, що-небудь ще, я не знаю, блядь. Ні, вони поняли, що вони проїбались, блядь, тому евакуювати нахуй цю залупу, блядь. Поняли, що вони проїбались, блядь, і вирішили, ні, нахуй, блядь, вам типу автівку, яку ви не можете не злити, за який-небудь там лям, два, я не знаю, блядь. Винагорода за мої сто п'ятдесят годин, блядь. Ні, ніхуя, сосіть хуй, як то кажуть, блядь. Ну, ось такий чесний огляд хуйні. Сподіваюся, що колись я йду до цього gtr, блядь, я дуже хочу, треба тридцять рефералів, хлопці, піднажміть, блядь. О, в мене тут, бачите, збираю всяку хуйню, блядь. До речі, стосовно Battle Pass, я не знаю, чи зможу я дійти до сотого левела. Мені здається, що це неможливо, тому що я зробив підрахунок ікс пі всіх левелів і днів, скільки залишилося, скільки треба зробити. Ну це роз'їбало, блядь, ну чесно. Це просто пізда, блядь. Це, ну, я не знаю, як це назвати. Ах. Соромно, шкода, насправді дуже шкода, що на день народження проєкту за сто п'ятдесят годин нам дали хуйню. Маємо, що маємо. З вами був Іздрі вісім нуль, це Брекнекс заробляє всім па-па-па-па.